Хтось у вашій групі мандрівників вкрав гроші або скоїв невиправданий злочин та сидить, пиздить одиноко у темному кутку таверни, вважаючи, що весь світ проти нього. Але чи насправді злодій має бути саме таким? Слово rogue походить від англійського вислову gone rogue, тобто звернувши з вірного шляху. Не завжди це означає щось погане. Будь-хто може піти по кривій доріжці, щоб покарати злочинців поза законом. Злодій вправно добуває потаємну інформацію, вистежує противників та ховається від сторонніх очей. Одним ударом може тихо вбити, і ніхто не дізнається, хто це зробив. Вміло захищає друзів від прихованих пасток та вмить відкриває зачинені замки. Знає потаємний сленг злочинців і вміє з ними домовлятися. Це його робота та спосіб вижити у суворих реаліях світу. Основна характеристика – це спритність, що дозволяє вправно битися і робити кльові штуки. Статура не так важлива, злодій може уникнути певну кількість шкоди. Знадобиться високий інтелект або харизма, в залежності від вподобань та архетипу злодія. У книзі гравця їх три: крадій, вбивця та магічний злодіяка. Крадій вправно краде, вбивця ідеально вбиває, злодіяка злодіячить, але по-магічному. Насолоджуйтесь та пам'ятайте, що справжній злодій не краде у друзів, а тільки у законно дурних паладинів.